Напередодні Міжнародного дня жестових мов, Міжнародного дня людей з інвалідністю зі слуху, Міжнародного тижня глухих людей вітаю з дев'яносто п'ятою річницею створення Полтавську обласну організацію Українське товариство глухих. Саме УТОГ уже багато років надає соціальні послуги перекладу жестової мови людям з інвалідністю зі слуху Полтавської громади. А з початком війни вони активно допомагають внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю зі слуху адаптуватися у нашому місті, отримати довідку В П О, гуманітарну підтримку та багато іншого. Крім цього, організація перекладає жестовою мовою усі офіційні повідомлення. Ми постійно співпрацюємо з цією організацією, адже члени УТОГу – це щирі, це привітні люди з добрим серцем та чистою душею, які завжди готові прийти на допомогу іншим. Я щиро вдячний від себе, від усієї полтавської громади за активну участь, небайдужість у складні для нашої части країни. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, наснаги та сил на всі ваші справи. Нехай все добро повернеться вам сторицею, миру та злагоди вам, тепла та радості, віри у краще майбутнє. Ми готові вас завжди підтримувати. Пам'ятайте про це. Ми разом наближаємо перемогу.